Я назвав цей феномен лімбом, бо так прийшов мені образ, як відповідь із простору поза логікою та часом. Людина завжди шукає пояснення, бо ми звикли межуватися логікою. Ми намагаємося скласти причини і наслідки, знайти сенс у кожній дії. Але коли я потрапляю в лімб, логіка зникає. Там вона безсила. Там починається інший стан – стан метафізики. Це схоже на зіткнення з чимось більшим, що не вкладається в розум. І тоді ми називаємо це Богом чи дияволом. Але в лімбі ці назви не мають сенсу. Там немає добра чи зла, там є лише досвід, який не піддається поясненню. Мені показали, душа існує одразу в трьох станах. Минуле, теперішнє і майбутнє – це не лінія, а шари, що накладаються один на одного. І лімб живе за тим самим законом. Там час не рухається вперед, він застиг. І тому там неможливо розділити, що вже було, що є зараз і що ще буде. Я відчув це на собі. Мій астрал, моє теперішнє «я», зіткнувся з образом майбутнього. Я бачив себе застиглим, без світла. Можливо, це був я після кінця мого життя. А можливо, це була лише форма сплячої людини, відірваної від руху часу. Але факт залишався фактом. Я стикався сам із собою, і ця зустріч не була випадковою. Бо кожного разу, коли я опиняюся в лімбі, я бачу ту саму картину, те саме тіло, те саме відчуття застою. Це схоже на замкнуте коло, на петлю, на нескінченний повтор, ніби старий запис, який заїло, і він програє один і той самий момент без кінця та краю. Лімб не веде мене вперед. Він тримає в точці. І ця точка стає вічністю. 4 хвилини, проведені там, здаються нескінченними, бо немає руху. Є лише повтор, навколо якого крутиться моя свідомість. Цей повтор не дає відповіді. Він дає присутність. Я бачу себе, і бачу себе знов, і щоразу думаю, чи це мій кінець, чи це лише відображення тіла у стані сну. Лімб не пояснює, він просто показує, і в цій безмовності я залишаюся сам на сам із образом, який щоразу з'являється переді мною. Але саме в цій повторюваній картині народжується головне питання. Якщо все замикається в петлі, чи справді це вирок? Чи можу я змінити сам образ, що крутиться навколо мене? Лімб ніби випробовує мене. Чи прийму я цю застиглу картину як остаточну? Чи зрозумію, що навіть тут, у просторі без часу, вибір залишається? Бо якщо реальність – це хвиля, вона чутлива навіть до мого стану в лімбі. Я можу застрягти в нескінченному повторі, бачачи одне й те саме тіло. А можу змінити намір, і тоді картинка розчиниться, навіть якщо вона здавалася незмінною.
Лімб – це не просто вічність, це дзеркало. Дзеркало, в якому я бачу себе у трьох станах одночасно. Дзеркало, яке показує не тільки моє теперішнє, але й можливе майбутнє. І в цьому дзеркалі найстрашніше не те, що я бачу свою кінцеву форму. Найстрашніше, що я бачу її знов і знов. Але саме ця нескінченна петля вчить мене. Вибір завжди є, навіть у темряві, навіть у застої, навіть у лімбі. Я назвав цей феномен лімбом, бо так прийшов мені образ, як відповідь із простору поза логікою та часом.